Війна триває, і ми мусимо бути готові до цього.
Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків разом із керівниками комунальних підприємств провели традиційну велоінспекцію. Утім, цього разу маршрут був особливий. Першочергово перевірили, як місто справляється з наслідками масштабного ворожого обстрілу.
Постраждали люди, і тому дуже важливо, щоб мешканці отримали допомогу від міста. На жаль, ми пережили таку непросту ніч, ну але війна триває, і ми мусимо бути готові до цього, і наші комунальні служби.
Інспекція проїхала вулицями Довженка та Чорновола, а також мікрорайоном БАМ, а завершила об'їзд у центрі міста. Для комунальників нині головне – усунути пошкодження, завдані під час обстрілу.
Є декілька пошкоджень будинків, які перебувають в управлінні нашого підприємства. Є декілька моментів, що треба засклити вікна в під'їздах на сходинкових. Декілька постраждало квартир, помешкань мешканців, тобто розбиті вікна. Ну, е, сьогодні ми переговорили по, скажімо так, по ряду е, варіантів, що самі десь своїми власними силами зробимо. Ну, а плюс є міська програма, є державна програма по відшкодуванню, тобто можна замінити буде повністю склопакет, повністю вікно.
А паралельно триває звична робота – косіння трави, латання доріг і підтримка чистоти.
Сьогодні ми якраз були зосереджені на Чорновола та район БАМу. Також ми сьогодні заїхали в Дім воїна, подивилися, як тут облаштовано приміщення, наскільки воно зручне для наших хлопців та дівчат. Був ряд доручень після тої ночі, понеділка важкої, також роздані деяким підприємствам, а також було зосереджена традиційна увага на прибирання та догляд міста.
Окрім того, приділили увагу і доступності, а саме вулицям, що ведуть до дому воїна, центру допомоги військовим та ветеранам.
По доступності, зокрема, вулиця Мазепи, бачите, від дому воїна до міської лікарні і до Кого озера, і багато інших речей, тобто є в роботі і хочеться, щоб їх зробили добре.
Як бачимо, попри виклики, які приносить війна, Івано-Франківськ продовжує активно працювати над відновленням та підтримкою життєдіяльності міста. А міська влада разом з комунальниками докладають максимум зусиль, щоб усунути наслідки обстрілів і забезпечити комфорт для мешканців. Андрій Менєв, Діана Ворона, Прикарпатська інформаційна корпорація.